Так, друзі, продовжимо. Хто зараз з нами? Зараз в ефірі у нас шорти Європа. Оптом. Мішечок 25 кг іде. Ціна за 1 кг 4,5 долари. Упаковочка 25 кг, як я вже говорив. Це стандартна вага для даної позиції. Та мінімальне замовлення. Ціна мішечка 4523 гривні. Шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів, модельки лише чоловічі. Достатня кількість і спортивних, і молодіжних, з різного матеріалу. Еластик, плащівка, котон, джинс, трикотажні. Будьте першими, хто встигне придбати. Наразі вже лот номер 4, четвертий мішечок в ефірі. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Слідкуйте за нашими оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше потрібні. А для замовлення пишемо повідомлення та телефонуємо. Зустрічаються фірмові модельки. Хто вже бажає придбати один із запропонованих лотів, будьте першими. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення і вказати код позиції та порядковий номер лоту. Всіх бажаючих можемо приєднати до нашої групи в Viber, куди після кожного огляду мішечка викладається лот. В групі Viber можете спостерігати, які мішки залишилися вільними, які вже продані. Замовлення ми приймаємо за закріпленим номером в прямому ефірі. Кого цікавлять будь-які інші позиції, будь ласка, запитуйте, підписуйтесь на наш канал. На сьогодні це в нас вже четвертий лот. Шорти чоловічі, чоловічі, Європа. Зараз маємо вже три позиції шорт. Є шорти спортивні, міксовані під кодом 911, є шорти Америка. І зараз у нас шорти Європа. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше сподобаються.
Це все в нас, друзі. Мішечок номер 4, четвертий. Лот шортів Європа чоловічих.